Ми, учениці Першотравенського ліцею номер чотири, дякуємо за наш спокій, за мир, за те, що мужньо та героїчно бороните нашу Україну.
Дякую вам за те, що в нашому місті не йдуть бої. Вас чекають, у вас вірять, за вас моляться. Слава Україні!
Я хочу сказати дякую за те, що захищаєте кожен куточок нашої батьківщини, за змогу виходити на вулицю і не боятися, не чути постріли у рідному місті. Я хочу, щоб кожен з вас повернувся додому і, обійнявши свою родину, сказав: "Ми перемогли". Ваш подвиг назавжди залишиться в нашій історії і серцях нашого народу.
У кожного з нас було своє життя. У кожного з нас були свої плани на майбутнє, допоки російські окупанти не вторглися в нашу країну. Чесно, ми злякалися. Але воїни З С У, оборона та волонтери не дали впасти нам духом. Дякую вам за вашу боротьбу. Я впевнена в нашій перемозі. Слава Україні! Слава воїнам З С У!
Володимире Олександровичу, ми дякуємо вам за те, що ви оберігаєте нашу країну, за вашу силу і мужність, витривалість і патріотизм. Ви робите усе можливе, щоб нинішнє покоління жило у вільній європейській країні. Ви наш герой, ми тримаємо за вас кулачки. Все буде Україна!
Батьки найкращих захисників, висловлюємо вам щиру вдячність за те, що виховали таких мужніх, сильних патріотів, які ціною власного життя і здоров'я захищають Україну, бережуть спокій. Бажаємо найшвидшого повернення додому з перемогою ваших синів та доньок.